У Погребищенській територіальній громаді відкрили перший молодіжний простір. Через своє зручне розташування він отримав назву «Вдома». Відтепер молодь має місце в рідному містечку, де вони можуть відпочивати, навчатись та втілювати свої ідеї. Ініціювала створення простору Погребищенська молодіжна рада.
Плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, організовують тренінги та реалізовують власні ідеї. Погребищенська молодіжна рада працює лише рік і за цей час вже зробила чимало. А нещодавно вони вибороли грант на створення власного центру у своїй громаді.
Потрібно було мати власний простір. Це класний старт для того, щоб створювати якісь нові проекти. Тому ми відштовхувалися від нашої проблеми, що немає молоді в нашому маленькому місті, де збиратися. Націлений проект, і він тривав насправді не один місяць, а з листопада місяця. Протягом півроку ми навчалися менеджменту, ми навчалися, проходили різні відеоконференції, від, проходили відбори, тому що це не було відразу так, що відразу ми потрапляємо в фінал. Спочатку ми проходили взагалі конкурс на основі команди.
На розвиток центру молодіжна рада Погребища отримала вісімдесят тисяч гривень. Його назвали просто «Вдома». Він знаходиться у місцевому будинку культури. Одну з кімнат відремонтували, обладнали меблями та проектором. Тепер активна молодь громади може збиратися тут та з користю проводити дозвілля.
Ми не маємо місцевості, де би такого десь зустрітися, відпочити, просто е, знайти це такий затишний такий простір, щоб просто переглянути фільм, поспілкуватися, можливо, якісь психологічні вправи провести, е, навіть для того, щоб відпустити оце все навантаження протягом дня, яке від, молодь відчуває на уроках, наприклад, на парах.
На відкриття простору приїхали молодіжні організації з Вінниці, щоб підтримати та обмінятись досвідом з Погребищенською молодіжною радою. Вони розповідали про власні тренінги, ділились практичними порадами та залучали до співпраці.
Їхня підтримка все-таки зіграла важливу роль у нашому створенні нашого центру. І вся ця інформація, яку вони розповідали, яку показували, ділилися своїм досвідом, це надзвичайно круто, що і цікаво, що у нашому, нашій області, нашій країні є такі люди, які, яким не байдуже розвиток молоді.
Гарним прикладом такої яскравої роботи молодіжної ради це є молодіжна рада в Погребищенській територіальній громаді і її голова Юлія Яворська. Вони запустили цей проект, не побоялись і вони виграли грант на розбудову свого молодіжного простору.
Молодіжний простір «Вдома» відкритий для всіх жителів громади. Відтепер там можна організовувати майстер-класи, переглядати фільми, навчатися та втілювати в життя власні ідеї. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».